Вихідці CDPR представили The Blood of Dawnwalker, вампірську екшен RPG, перші прев'ю Kingdom Come Deliverance 2 та чи виправдала очікування гра, перше DLC Claws of Awaji для Assassin's Creed Shadows, нова гра за мотивами серіалу Гри престолів та коли варто очікувати вихід Death Stranding 2. Новий випуск ігроновин з найактуальнішими та найцікавішими оглядами на новинки, релізи та чутки в ігровій індустрії. Радий буду твоєму коментарю, ну і ще можеш лайк поставити, тож не буду затримувати, розпочинаємо. У мережі виявився робочий білд гри Titan Quest 2. За повідомленням видання Gamer GPU, з недавніх пір в інтернеті можна знайти робоче складання цієї гри. Журналісти уточняють, що це бета-версія за номером 3.1, яка датується листопадом минулого року. Судячи з усього, ранній білд призначався для внутрішнього ігрового тестування гри, і він не включає в себе будь-які розраховані на багато користувачів елементи. Незабаром після оголошення в мережі почали з'являтись різні відео з демонстрацією геймплею. На момент монтажу розробники ще не прокоментували витік. Геймери, що випробували бету, відзначають відносно стабільну роботу з проблемною продуктивністю. Проте говорити про якість гри допоки не доводиться, тому що ця збірка явно не призначалась для публічного ознайомлення. Офіційно гравці зможуть випробувати Titan Quest 2 до кінця зими, коли тайтл з'явиться у ранньому доступі, але точної дати автори досі не назвали. Хідео Кодзіма заявив, що сильно втомився під час розробки Death Stranding 2 та що гра знаходиться у вирішальній стадії виробництва. Днями у соціальній мережі X геймдизайнер Хідео Коджіма зізнався, що сильно втомився під час розробки Death Stranding 2 on a Beach. Він також повідомив, що проєкт вже перебуває у вирушальній стадії виробництва, відомої як Crash Time, найбільш вимогливіший період розробки гри, як фізично, так і розумово. Зазвичай відомий як Crash Time, про що я казав вище. Це, можливо, найважча та найвиснажливіша частина розробки ігор. Точна дата релізу Death Stranding 2 on the Beach поки знову ж таки не повідомляється, але гру планують випустити вже цього року. Спочатку вона вийде ексклюзивно на PS5, але згодом, можливо, з'явиться і на ПК, принаймні так сталося з першою частиною.
Hellblade 2 і Age of Mythology Retold вийдуть на PlayStation вже в скорому часі. Джес Корден з Windows Central вважає, що прийдешній рік обіцяє стати для Xbox одним з найбільш насиченіших за кількістю нових ігор і контенту. Уже 23 січня, тобто от вже за тиждень, Microsoft проведе презентацію Developer Direct, де збереться продемонструвати кілька проєктів, зокрема Doom The Dark of Ages і South of Midnight. За даними Кордена, Microsoft прагне розширити аудиторію і активніше переносити свої проєкти на інші популярні платформи, зокрема на PlayStation і, що офіційно не представлено, Nintendo Switch 2. Раніше серед можливих крос-платформених релізів фігурували Microsoft Flight Simulator 2024 і збірка Halo The Master Chief Collection. Тепер Корден приніс інформацію, що Hellblade 2, Age of Mythology і навіть Gears of War Ultimate Edition теж можуть дістатись до PlayStation 5 уже цього року. Водночас сам Xbox стикається з питанням, що буде з ексклюзивами, якщо основні внутрішньоігрові студії Microsoft масово почнуть випускати свої ігри на інших платформах. Чи, можливо, впаде стимул купляти саме консоль Xbox? Ну, чесно, допоки невідомо. Но, як чесно, на мою думку, це погане рішення. Навіщо позбавляти ці ігри ексклюзивності бути на одній платформі? Чисто, напевно, заради прибутку. Ну тоді чому зразу не робити їх на всі платформи ПК, Xbox та Sony? Це, напевно, для мене досить дивно. Не знаю, якщо ви за це краще знаєте, то відпишіть в коментарях. Но, на думку самого ж Кордена, компанія намагається компенсувати це стимуляцією, коли більша частина нових ігор виходить спочатку на Xbox і Windows, а вже потім на всіх інших доступних системах. Технології хмарного геймінгу та сама ж підписка Game Pass покликані зміцнити конкурентні переваги, проте поки що не стали тим супердвигуном, на який розраховували багато хто. Студія Rebel Wolves, заснована колишніми співрозробниками CD Projekt Red, презентувала кінематографічний трейлер своєї першої RPG-гри The Blood of Dawnwalker. Сюжет заснований на боротьбі людства з вампірами, які скорились моментом слабкості людей, щоб вийти з тіні. Проєкт очолюють Конрад Томашкевич, геймдиректор третього Відьмака, та Матеуш Томашкевич, який працював над квестами в CD Projekt Red. Вони описують The Blood of Dawnwalker як оповідну пісочницю, де кожне проходження буде унікальним. Гра розгортається в альтернативній Європі 14 століття. Головний герой Коїн – напівлюдина, напіввампір, який має за 30 днів і ночей врятувати свою родину.
Час доби відіграватиме важливу роль. Вночі звичні локації стануть значно небезпечнішими. Коїну доведеться знаходити баланс у споживанні крові. Якщо він занадто довго не вип'є її, може напасти навіть на своїх близьких. Або якщо він буде забагато її пити, то просто подохне. Обіцяно великий відкритий світ і широку свободу дії. Змішання екшн-ролівки від третьої особи у сеттингу темного фентезі на Unreal Engine 5 запропонує обширний відкритий світ для дослідження і вагомий акцент на історії з наративом. Гравець обійме роль юнака Коїна, який перетворюється на Dawnwalkera, особу, що перебуває між світом дня та царством ночі. Розробка гри на Unreal Engine 5 триває вже близько років двох, і The Blood of Dawnwalker вийде також на ПК, PlayStation 5 та Xbox Series. Но точної дати релізу допоки немає. Одразу ж після анонсуючого трейлера розробники провели пряму трансляцію, де розповіли більше деталей про пройдешню гру. Цікаво, чи з'явиться The Blood on Dawnwalker раніше за нового Відьмака. Хоча, ні, гадаю, все ж таки не вийде. Реліз Assassin's Creed Shadows знову перенесли, цього разу на 20 березня. Ubisoft повідомляє про чергове перенесення дати виходу Assassin's Creed Shadows. Нагадаю, що гра мала ще стартувати 12 листопада минулого року, але реліз відклали до 14 лютого вже цього року. Як виявилось, це не єдине перенесення, і тепер запуск тайтлу заплановано на 20 березня. Дорогі гравці, ми хочемо висловити щиру подяку нашим неймовірним фанатам та відданим справі командам за вашу непохитну підтримку з моменту вересневого анонсу, який дозволив нам доопрацювати та покращити Assassin's Creed Shadows. <laughs> Це вибачаюсь, продовжуємо, просто часом мені навіть смішно з цього. Так, з листопада ми з радістю ділимось своїми успіхами у демонстраціях ігрового процесу, і це надихає нас. Щотижня ми отримуємо цінні відгуки від нашої спільноти. Незважаючи на те, що ми вже досягнули значних успіхів, ми вважаємо, що потрібно ще кілька тижнів, щоб врахувати ці відгуки і зробити гру ще більш амбітною та захоплюючою з дня релізу. Таким чином, нова дата виходу 20 березня цього року. Ми, як і раніше, прагнемо створювати високоякісні захоплюючі ігри навіть після такого тотального краху нашої студії, чому сприяє постійний діалог між нашими гравцями, які нас не слухають, та командою, які не прислуховуються до гравців. Ну, чи справді це останнє перенесення? Звісно, що ніхто й не буде знати, і ми ніколи й не дізнаємось.
Larian Studio повністю зосередилась на новій грі. Новин доведеться зачекати. Студія Larian, вже відома нам по рольовій грі Baldur's Gate 3, перейшла в режим медіа мовчання та повністю сконцентрувалась на розробці свого наступного проєкту. Генеральний директор компанії Свен Вінке натякнув на майбутні плани у коментарі до документального фільму «Від банкротства до Larian Gates». Мене охопила ностальгія. Це справді була неймовірна подорож. Але історію ще не закінчено. Слідкуйте за новинами і надалі. В окремому коментарі для VideoGamer представники Larian підтвердили, що студія повністю поринула у роботу над новим тайтлом, за винятком дрібних виправлень для Baldur's Gate 3. Вся команда на чолі зі Свеном Вінке сфокусувалась на створенні нової гри. Після відкриття Варшавського офісу вже минулого року стало відомо, що студія працює над кількома новими іграми в жанрі RPG. Однак подробиці знову ж таки тримають в секреті і поки що не розкривають. У GTA 6 з'являться інтерактивні будівлі та покращена система руйнування, про що розповів Пінкіллер, один з основних та головних інсайдерів свіжої інформації. Однією з ключових особливостей GTA 6 стане можливість заходити у близько 40% будівель на мапі. Гравці зможуть досліджувати різноманітні локації, від невеликих магазинів і затишних кав'ярень до масштабних офісних центрів та хмарочосів. Це відкриє нові можливості для вдосконалення місій, взаємодії та занурення у гру. Також у грі буде реалізовано вдосконалену систему руйнувань. Інсайдери повідомляють, що невеликі будівлі можна буде повністю знищити, а їхні конструкції, як от стіни, дахи та опори, реалістично реагуватимуть на пошкодження. Вибухи, постріли та удари важкою технікою призводитимуть до обвалів, а внутрішні приміщення зможуть загорятись та руйнуватись під час перестрілок. Ці інновації обіцяють підняти рівень занурення у світ GTA на новий рівень якості в ігровій індустрії, роблячи кожну гонитву або перестрілку унікальною та видовищнішою. Офіційного підтвердження від Rockstar Games поки що, звісно, що немає і, напевно, що і не буде. Але якщо ця інформація все ж таки якимось чином підтвердиться, ми зможемо очікувати справжню революцію у жанрі ігор з відкритим світом. Сподіваємось, що розробники незабаром поділяться новими деталями та оголосять дату релізу нарешті ж. Ну, допоки можемо тільки досліджувати те, що нам підкидують інсайдери та самі ж розробники. Але це не все. Згідно зі звітом «Стан індустрії відеоігор у 2025 році» від аналітичної компанії Epilon Меттью Бола, Take-Two може встановити ціну у GTA 6 в діапазоні 80-100 баксів.
Ніхуя собі, блядь.
Here comes the money.
І якщо це станеться в інших великих компаніях, з'явиться велика можливість підняти вартість і своїх AAA ігор. Адже ще у 2020 році саме Take-Two однією з перших зважилась на підняття своїх цін з базових 60 до 70 доларів. І от ближчий приклад — та сама Stalker 2. Ціну підняли з 70 до 80 доларів. Очікування навколо шостої частини просто колосальні, і вони не мають права підвести. Напевно, що і тому вони і піднімають ціну до 80. Хоча ні, це, звісно, що не точно, і це тільки мої такі припущення, що ціна буде 80, 90, 100 доларів за видання. Но, як то кажуть, поживем, побачимо. У тому ж звіті Меттью Болл назвав й інші напрямки з найбільшим потенціалом зростання в найближчі роки. Серед них він виділив розширення на нові ринки, соціальні ігрові сервіси, прийдешню Nintendo Switch 2 та інші портативні пристрої. В ремейку Assassin's Creed 4 Black Flag планують значні зміни у геймплеї. Журналісти MP First розкрили нові деталі ремейку Assassin's Creed 4 Black Flag. За інформацією джерел, ремейк знаходиться в активній розробці і обіцяє бути не просто графічним оновленням, а повноцінним переосмисленням гри з впровадженням новіших ігрових елементів. І за попередньою інформацією, реліз ремейка запланований на листопад цього року. Офіційний анонс очікується не раніше весни цього року, після виходу Assassin's Creed Shadows, реліз якого перенесли на березень. MP First, які раніше надавали точну інформацію про ремейк The Elder Scrolls 4 Oblivion, знову підтверджують свою надійність як джерела. Хоча Ubisoft ще не підтвердила розробку офіційно, шанувальники серії можуть очікувати на захопливі новини в найближчі роки. Компанія Sony опублікувала список ігор, які незабаром потраплять у підписку PlayStation Plus Extra та PlayStation Plus Premium. До нього увійшли 9 проєктів, включаючи God of War Ragnarok. В списку є такі тайтли, як Atlas Fallen, Region of Sand, Orcs Must Die 3 та низка проєктів. Передплатники PlayStation Plus Premium отримують дві додаткові гри: Indiana Jones and the Staff of Kings для PlayStation 5 та 4 та MediEvil 2. Творці Сталкера нарешті розповіли, коли вийде довгоочікуване наступне оновлення для гри. GSC Game World обіцяє випустити новий патч для Stalker вже найближчим часом, а велике оновлення до кінця лютого. У гілці форуму Reddit, присвяченій тривалому мовчанню розробників щодо оновлень гри, на питання фанатів відповів один із менеджерів спільноти GSC Game World, Нікіта Городівський. Він нас усіх запевнив, що, звісно, що найближчим часом вийде новий патч, а повноцінне велике оновлення для гри планується вже до кінця лютого, тобто от вже зовсім скоро, менше 2 місяців залишилось. Городівський пояснив затримку із публікацією плану подальшої підтримки тим, що це, так би мовити, дуже складний процес, оскільки багато що може піти не так в ході тестування, тести можуть провалитись або викинути нові помилки, які доводиться знову ж таки фіксити і патчити. Він додав, що трохи пізніше компанія, звісно ж, як і обіцяла, поділиться планами на цей поточний рік, новими патчами, анонсами і, можливо, навіть новими DLC до гри, но це тільки мої чутки. Значний успіх нового Сталкера дозволить розробникам повернути до гри елементи, які були відірвані під час розробки, хоча поки що невідомо, про які саме доповнення йдеться. Отож, дорогі підписники, любі друзі, глядачі та всі небайдужі, хто додивився це відео до кінця, наразі на цьому це все. Підходить до кінця, знову ж таки, новий випуск ігроновин, надіюсь, він вам сподобався, а можливо і ні, ви про це можете написати знизу там в коментарях. Відео довго не було, тому що не було, не знаю чому так, чесно кажучи, хотілося б робити їх частіше, но, на жаль, не виходить. А якщо вони виходять рідко, значить якісно, надіюсь. Ну, ви знову ж таки можете про це написати в коментарях. Звук, монтаж, подача та інформація про все напишіть в коментарях, я вже це повторюю третій раз, но коментарі дуже важливі. Все, не буду вас затримувати, до наступних відео, обіцяю, що воно вийде набагато швидше і не буде таких затримок. Все, дякую за перегляд, дякую, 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 до наступних відео, до зустрічі, па-па.